Полуниця – це природний антиоксидантний коктейль. Ця ягода містить вітаміну С більше, ніж апельсин, а ще антоціани, які борються зі старінням клітин. Тобто, поки ти насолоджуєшся полуницею, твоя шкіра стає більш сяючою, а імунітет міцнішим. А чи знаєш ти, що сто грам полуниці покриває добову норму вітаміну С на дев'яносто вісім відсотків? Ця ягода зміцнює серце та судини. Полуниця знижує рівень поганого холестерину та нормалізує тиск. У ній є калій і магній, які корисні для роботи серця. Дослідження показали, що люди, які регулярно їдять полуницю, мають на тридцять два відсотки менший ризик серцево-судинних захворювань. Також вона покращує роботу мозку. Флавоноїди, які є у полуниці, покращують пам'ять та когнітивні функції. Це означає, що полуниця може допомогти тобі краще запам'ятовувати інформацію та швидше думати. Доведено, що полуниця допомагає запобігти віковим змінам у мозку, зокрема хворобі Альцгеймера. Також вона допомагає схуднути. Полуниця містить всього тридцять два кілокалорії на сто грам. Вона має низький глікемічний індекс, тому не викликає різких стрибків цукру в крові. Це ідеальна ягода для тих, хто хоче схуднути, але не відмовлятися від солоденького. Полуниця містить пектини та клітковину, які покращують травлення та прискорюють метаболізм. Також вона відбілює зуби природним шляхом. В полуниці є яблучна кислота, яка допомагає видалити наліт і зробити зуби білішими. Просто розітри ягоду і потримай на зубах кілька хвилин, але не зловживай, щоб не пошкодити емаль. До речі, у багатьох відбілюючих засобах використовують екстракт полуниці. Полуниця – природний афродизіак. Полуницю часто називають ягодою кохання. І не просто так. Вона містить цинк, який позитивно впливає на гормональну систему та підсилює лібідо. Саме тому полуницю часто подають разом із шампанським на романтичних вечорах. У Франції навіть існує традиція – молодятам на сніданок подають полуничний суп, бо вважається, що це допомагає у медовий місяць. Роль полуниці в косметології. Якщо ти хочеш мати чисту та сяючу шкіру, можеш використовувати полуницю для домашніх масок. Вона зменшує жирний блиск, освітлює пігментацію, допомагає боротися з акне завдяки саліциловій кислоті. Також полуницю практикують в народній медицині. Раніше листя та корінь полуниці використовували для лікування багатьох хвороб. Чай з листя полуниці для зміцнення імунітету, відвар